Я хочу заспівати українську народну пісню. Це дуже гарна пісня. Ей, була в мене коняка, та й коняка розбишака, була шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця. Була шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця. Гей! Ту коняку турки били, ляхи шаблю пощербили, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась. Гей, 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 вічорний воле, степ широкий, стерня коле, вітер віє, повіває, казаночок застигає, вітер віє, повіває, казаночок застигає. Гей! Гей, хто в полі озовися, гей, хто в лісі окликнися, йди до мене вечеряти, серце моє звеселяти, йди до мене вечеряти, серце моє звеселять. Всі разом! Йди до мене вечеряти, серце моє звеселять. Гей! Слава Україні! Дякую вам.
Ну що ж, друзі, ви